Сьогодні ми вважаємо започатковано таку серію установчих зборів з реформування низки галузей України. Сьогодні це стосується морської галузі. Ми про це говорили давно. Місяць тому запросили всіх представників морських портів, адміністрації морських портів, бізнес, співробітників і експертів, як із України, так і за межами України, для того, щоб перейти до фахової дискусії, що нам насправді відбувається в морській галузі, які заходи треба вжити для того, щоб вона була передовою, модерновою і йшла в ногу з часом. Це перший, скажімо так, такий предмет для обговорення. Ми хочемо реформувати адміністрацію морських портів, яка неодноразово була джерелом скарг на зловживання, на ефективність чи неефективність, верніше навіть. Ми сподіваємося, що підсумком цих нарад буде, власне, створення морської адміністрації України. Цей орган був відсутній в політичному управлінні, але він є вкрай важливий для системного розвитку галузі. Окрім цього, ми обговорюємо питання портових тарифів, ставок і зборів для того, щоб Україна була конкурентоздатною в Чорноморському басейні. А я дозволю собі нагадати, що в нас, на жаль, поки що ці збори перевищують декілька разів ставки інших морських портів Чорноморського басейну. Ми хочемо обговорити питання днопоглиблення. Чому так виходить, що воно у нас надміру дороге? Ми хочемо обговорити питання приватизації, концесій чи інших видів управління державним майном для того, щоб платники податків отримували максимально від роботи державних підприємств. Це те, що стоїть на порядку денному. Ми не чекаємо швидкого рішення протягом сьогоднішньої наради. Ми плануємо їх мінімум провести 4-5, але з тим, щоб впродовж літа відпрацювали цілісні документи, зміни на нормативному рівні, зміни на рівні управління державними активами і перейти вже до предметної роботи. В понеділок у нас буде також перша нарада з питань функціонування автодорожнього господарства України. Це реформування Укравтодору, створення дорожнього фонду. До неї ми запросили також народних депутатів України від усіх політичних сил і фракцій, для того, щоб вони бачили, що цей процес абсолютно відкритий з самого початку і могли брати участь в ньому з першого дня роботи.